Вітаю, друзі! Сьогодні третього серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Всі українці радіють, що Генеральний штаб Збройних сил України повідомив про те, що у місті Севастополь було уражено підводний човен Збройних сил Російської Федерації Ростов-на-Дону, і він потонув. Підтверджено офіційно, так би мовити. Але ви знаєте, з дві тисячі дев'ятнадцятого року держава Україна настільки часто брехала українцям, що підтверджено офіційно не часто означає правду. Частіше це означає, що це неправда. Адже ви пам'ятаєте про те, що Зеленський прийшов до влади на гаслах, що він досягне миру в той час, коли в Україну прийшла повномасштабна війна. Зеленський займався розміновуванням і згортанням ракетних програм. Зеленський займався відведенням Збройних сил України, підрозділів Збройних сил України із підготовлених позицій. Натомість, і він гарантував тоді, коли відводив Збройні сили в Золотому, про те, що він гарантував безпеку жителям Золотого. Це була брехня. Він гарантував, що Баканов дуже хороший глава Ес Бе У. Це була брехня. Він призначав на посади зрадників України. Отже, він теж брехав. Він хотів будувати у Харкові Кремнієву долину в той час, коли зараз Харків обстрілюється ракетами та кабами Збройними силами Російської Федерації. Він хотів будувати в Україні Голлівуд. Він хотів створити світового рівня авіакомпанію в той час, коли з України зараз не літають літаки. Він сказав, що він не буде призначати кумів та своїх родичів в той час, коли вийшло навпаки. Він, коли його попереджали про повномасштабне вторгнення, заперечував сам факт цього повномасштабного вторгнення і брехав людям, а це була офіційна інформація. Залужний четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року на праві на владу, у програмі на право на владу переконував українців, що хвилюватися нема чому. А це було за кілька тижнів до повномасштабного вторгнення. Він брехав, а це була теж офіційна інформація. дев'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року Зеленський не вірив про те, що Російська Федерація повномасштабно вторгнеться. Хоча знав, що вона повномасштабно вторгнеться. Він брехав українцям, а це була офіційна інформація. Після того ми неодноразово бачили брехню української влади. І тоді, коли Буданов обіцяв нам каву у Криму, і тоді, коли нас годували тим, що контрнаступ переломить хід війни, і це можна продовжувати безкінечно. Тому що коли влада Зеленського та його шапіто говорить підтверджено офіційно, це найчастіше означає брехню. Якщо ви особисто не бачили, що Ростов-на-Дону затонув підводний човен, отже, невідомо, затонув він чи ні. Тому що Зеленський та його шапіто стільки разів нам брехали, що вірити їм не можна. Слава Україні!